Це вже другий влог. Привіт, мої любі! Сьогодні на вулиці неймовірна спека. Я навіть основні дні без потреби просто не виходжу на вулиці, бо там настільки душно, жарко і неприємно знаходитись, що я, як людина, яка постійно мерзне, все-таки надаю перевагу залишитися вдома під кондиціонером. Тепер все ок. Я вже заварила собі горнятку кави, аби зробити таку домашню та затишну атмосферу. Раджу вам також заварити каву або чай та класно провести час за переглядом цього влогу. Цей влог мені захотілося зробити таким домашнім, теплим та атмосферним, тому сьогодні я б хотіла разом з вами приготувати торт з свого дитинства. Він називається «Кучерявий пінчер». Впевнена, що ви його знаєте, вже куштували та готували. Напишіть про це в коментарях. Але в мене ціль така, що я хочу повторити саме той смак та аромат, який готувала моя мама в дитинстві. Я рецепту не пам'ятаю, але я пам'ятаю текстури, приблизно як він має виглядати, який він має бути соковитий. Не знаю, вийде ні, але прям я так дуже хочу повторити цей смак, бо я його ні з чим не переплутаю, я його настільки любила в дитинстві, що от зараз мені його хочеться такий самий відобразити. Але мама е, живе в Дніпрі, я в Києві, і <laughs> це дуже важко зробити. Сподіваюсь, мама, якщо ти дивишся цей влог, ти мені його приготуєш, коли я до тебе приїду в гості. Тому сьогодні буде такий класний влог. Все, всім приємного перегляду!
В ємність розбиваємо чотири яйця. Далі додаємо цукор. Все збиваємо міксером до стійких піків. Далі додаємо борошно та какао. Я все просію через сито. А тепер все обережно об'єднуємо.
Ось таке тісто має у вас вийти на бісквіт. Переливаємо тісто у формочку та відправляємо в духовку випікатися на сто вісімдесят градусів десь приблизно тридцять хвилин. Далі готуємо крем. Беремо шістсот грам сметани та додаємо до неї цукрової пудри десь сто грам. Ще теплий бисквіт я нарізаю на такі квадратики. Формуємо гірку з бисквітів та все перемащуємо кремом. Дуже зручно окунати цілі кусочки бисквіту в крем і відразу формувати гірку. Відправляємо торт в холодильник на дві години, аби він добре пропитався.
Торт уже готовий, зараз будемо його пробувати. Так, що пробуємо. Має бути такий, як у мами. Смачний, але <laughs> взагалі не похож на такий, як у мами.
Треба, щоб мама нам приготувала пиріг, коли ми, коли ми приїдемо до неї. Так, ми приїхали в кіно на фільм «Оппенгеймер». Це вже друга наша спроба подивитися цей фільм, оскільки перший раз почалась тривога, ми змушені були спуститися в укриття. Зараз, сподіваюсь, ми його додивимось до кінця. От. Фільм настільки офігенний, що ми пішли дивитися книгу. Просто я в захваті від фільму і тепер хочу прочитати цілу книгу. Раджу всім подивитися. Це теж нам класно підійде в інтер'єр. Ходимо, роздивляємось різні декоративні штучки для дому. Любимо в таких відділах зависати.